Ми, на жаль, у нас є така, знаєте, особливість, що ми терпимо до останнього, поки вже не припече. Шановні, припекло. Україна! Це Європа! Слава Україні!
А ще має слово Ганна Михайлівна, вчителька. Ребята, я вас перебью немножко. Пока давайте сначала подписи соберем. Потому что люди начинают расходиться, а потом продолжим. Ганна Михайлівна.
Зараз багато людей ще не.
Якби, я думаю, зараз всі тут зібралися, ця площа була би, ну, голці не було би де впасти, тому що нас стільки є по заграницях нашого світу.